Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати таблиці у текстовому документі. І будемо трохи ускладнювати нашу роботу, будемо вставляти таблиці, які містять зображення, які мають різні обрамлення, різнокольорові, різної товщини, можна навіть зробити різної форми. І виконаємо сьогодні завдання 2 вашого підручника «Інформатика 5 клас», автор Тріщук, 2022 рік. Нам потрібно буде створити ось таку табличку за зразком. Дивіться, я вам одразу зараз покажу перший спосіб вставлення зображень в текстовий документ. Це я зроблю зараз скриншот цієї таблиці. У мене стоїть програмка для створення таких скриншотів. Вона називається Lightshot. Дуже зручна програмка. Ось вона в мене тут, бачите, де в мене хрестик. Вона дозволяє робити знімки екрану, зберігати їх у файл або вставляти їх в буфер обміну, а потім вставляти в потрібне місце, наприклад, в документі, в нашому текстовому документі, в якому ми будемо створювати таблицю. Тож, дивіться, я зараз зроблю тут декілька пустих рядків і в останній з них вставлю таблицю, щоб нам постійно кожного разу не доводилось дивитись у підручник. Звичайно, це не справжня таблиця, тому що справжню таблицю ми будемо зараз створювати. Тобто ми будемо створювати таблицю максимально наближену до цього зразка. Як створити цю таблицю у Microsoft Word, прописано у вашому підручнику, тому що параграф підручника розглядає варіант саме для цього текстового процесора. Я вам показую, як це зробити в LibreOffice Writer. LibreOffice Writer – безкоштовна програма, аналог Microsoft Word, яка нічим не гірше за Word. Тож починаємо. Створюємо таблицю. Це буде завдання друге на сторінці 107, мені здається. Давайте перевіримо. Так, завдання друге на сторінці 107. Давайте наш текст також зробимо відповідно до підручника, трохи збільшимо. Хай буде такий розмір, але масштаб збільшую. Завдання друге, сторінка 107. Давайте також зробимо синім кольором. Як робити колір тексту, нагадуємо якраз. Можна робити жирним. Можна сторінка 107 залишити чорним.
Вставляємо таблицю. Таблиця у нас має 4 стовпчики і декілька рядочків. Не знаю скільки, потім скоригуємо. Перший рядок. Мені потрібно об'єднати комірки, виділила правою кнопкою і обираю в контекстному меню «Об'єднати комірки». Пишу тут пристрої комп'ютера. Далі також потрібно об'єднати комірки. Правою кнопкою «Об'єднати комірки». Пристрої введення даних. Добре, можна написати даних, не буду виправляти. І тут також об'єдную комірки, також прописую пристрої введення даних або інформації. Далі, дивіться, можемо трохи поформатувати те, що отримали, тому що вони, от всі ці два рядочки, вони будуть мати однаковий формат. Тож я їх виділяю, роблю шрифтом Arial. Ви бачите, що тут шрифт без зарубок, Arial. Роблю їх вирівнювання по центру і, мабуть, на цьому все поки що. Далі в мене підуть різні пристрої введення інформації. Наприклад, клавіатура. Які ще ви пристрої знаєте введення інформації? Миша, наприклад. Можемо ще взяти мікрофон. І давайте три пристрої виведення інформації. Виведення даних або інформації. Принтер. Якщо у вас так само, як у мене, можна зробити Ctrl-X, сполучення клавіш, і Ctrl-V. Ctrl-X вирізає те, що я не туди вставила, і Ctrl-V вставляю куди потрібно. Принтер. Далі, які ми ще пристрої виведення інформації знаємо? Наприклад, звукові колонки. І, наприклад, що ми ще знаємо? Із пристрою виведення можна назвати монітор. Да? Такий стандартний пристрій виведення. Дивіться, всі ці назви у нас також будуть Arial. Заходжу, ставлю Arial. Розмір можна зробити, ну, якщо цей 14, Ми не зробили. Давайте цей зробимо 14, назву 14. А тоді під категорії залишимо 12, але по центру давайте вставимо тепер картинки. Найголовніше. Вставляти будемо з інтернету. Вводимо пошуковий запит клавіатура, обираємо зображення. Обираєте будь-яке зображення, яке вам сподобалось більше за все. Правою кнопкою копіювати зображення. Згорнули, правою кнопкою в ту клітинку, в яку потрібно вставити, кажемо «вставити». Так само робимо з принтером. Заходжу в Google, шукаю зображення принтера, копіюю той принтер, який ви хочете, і вставляю. Так само робимо з мишею. Заходимо в Google, ще раз, яким чином ми вставляємо зображення з інтернету. Миша комп'ютерна, правильно? Нам же ж не потрібна жива мишка. Обираєте, що вам більше до вподоби, копіюєте, вставили зображення. І так далі, робите до кінця. Так само робите, ну давайте ще один мікрофон знайдемо і все, мікрофон. Обираєте якийсь із комп'ютерних мікрофонів, копіюєте це зображення і вставляєте його. Його можна трохи зменшити. Бачите, він у нас дуже великий в порівнянні з іншими вийшов. Виділяєте і за правий нижній кут можна зменшувати. Добре, тепер давайте розбиратись з розміщенням тексту. Клавіатура, миша, мікрофон. Виділили цей стовпчик, давайте я зменшу розмір. Правою кнопкою по ньому, властивості таблиці, контекстним меню викликаємо властивості таблиці. Ми хочемо серед всього іншого, от розташування тексту тут є, щоб воно було вертикальним знизу до гори і щоб воно вирівнювалось у центрі. Це буде вертикальне вирівнювання. Ось у нас все вийшло дуже добре. Так само робимо з принтером, колонками і мікрофоном. Правою кнопкою властивості таблиці, розташування тексту вертикальне знизу до гори і вирівнювання у центрі. Напрямок тексту вертикальний знизу до гори, вирівнювання у центрі. Подивились. Можливо, тут можна собі дозволити більше шрифт, тому що дуже багато місця тут гуляє просто так, да? Тож ми його можемо збільшити.
Картинки, які ми повставляли, зображення можна також більш оптимально розмістити. Так, тепер давайте приступати до форматування обрамлення нашого. Да? Обрамлення. Я хочу, щоб наші оці всі перепонки між таблицями, заходимо в обрамлення і обираємо стандартне для всіх отих перепоночок між клітинками таблиці, було трохи, стиль залишимо такий самий, трохи товстіше. Наприклад, 0,75 pt, хай буде. Окей. Подивились, як воно вийшло. Нормально. Але дивіться, що у підручнику. У підручнику у нас верхня зовнішня межа червона, а деякі внутрішні межі зелені. Це задача із зірочкою. Робимо спочатку зелене обрамлення. Дивіться, от я виділяю оці дві клітинки правою кнопкою властивості таблиці, заходжу у, дивіться, зовнішня межа та всі внутрішні лінії. Хай буде зовнішня межа та всі внутрішні лінії для тих клітинок, які я виділила. Вони будуть зеленими і, можливо, ще трохи товстішими. Окей. Перевірили, спрацювало. Далі я хочу, щоб зовнішня межа була червоною. Виділяю повністю всю таблицю. Правою кнопкою властивості таблиці переходжу в обрамлення. Дивіться, зовнішня межа без зміни внутрішніх ліній. Обрала її. Хочете, оберіть інший якийсь тип. Стиль лінії, наприклад, там тонка і товста разом. Або щось, що вам буде більше до вподоби. Але ми робимо її червоною. Червоною і, звичайно, товстішою 2,25. Хочете, зробіть тінь, якщо хочете. Окей. Ось що у нас вийшло. Дивіться, зелене у нас залишилось там, де потрібно. І ще нам потрібно оцю середню лінію також зробити зеленою. Давайте спробуємо. Правою кнопкою ми можемо до неї таким чином добрати. Що ми обираємо? Зовнішня межа без зміни внутрішніх ліній обрали і обрали тільки оцей варіант. Оцей варіант ми робимо товстішим і зеленим.
Окей. Перевіряємо, все спрацювало. В принципі, на цьому все. Вам залишиться тільки ще дві картинки вставити з інтернету. Не бросайте отак, як я, тому що я до кінця не показую. Вам залишиться ще трохи доробити самостійно, але в цілому, я думаю, що все зрозуміло. Якщо хочете подивитись, як це виглядає перед тим, як роздрукувати, заходите перемкнути перегляд друку і дивитесь. Оця табличка у нас не справжня, ми її видаляємо. А оця табличка у вас справжня, ви її відсилаєте мені на перевірку. Дякую вам за увагу, гарного вам дня, до нових зустрічей!